Це міста України, і багато з них пов'язані з мемами. А сьогодні ви дізнаєтеся, звідки взялися ці меми та що вони означають. А почнемо ми з Дніпра, ну або офіси. Цей мем є більш ніж просто мемом, просто із-за того, що мені часто телефонують з Дніпра і рекламують різні ставки. Окей, мем дійсно має певну підставу, ґрунт або базу, бо в місті є дуже багато просто офісів і скам офісів. Також можна згадати пісню «Що таке Дніпр», де співалося про офіси. Ну а також в Тіктоці є аккаунт, який присвячений цьому мему. Херсон, ну або кавуни. Це просто легендарний мем. Хайпує традиційно кожного літа, особливо коли люди починають купляти і їсти кавуни. Також у 2020 році був прикол з херсонськими кавунчиками. Приблизно так їх доставляли з Херсона в Київ. Ну і куди без пісні.
Я хочу херсонських.
Житомир. Цей мем мені подобається більше, ніж місто, просто із-за того, що мем хоча б існує. Окей, насправді спочатку це був не мем, а змова. Люди казали, що Житомира не існує, а на всі фотографії з міста вони казали, що це фотошоп. І також казали, що ніхто ніколи не був в Житомирі. Ну і те, що всі новини з міста — це фейк. Цей мем почався в 2019 році в Твіттері. Ну все, ідемо далі. Львів, фортеця. Це дуже негативний мем, і я сподіваюся, ніхто з львів'ян на мене не обідеться. Почнемо ми з того, що із-за початку війни багато людей покинули свої дома. Багато хто опинився у Львові, із-за чого часто були мовні скандали. Плюс з інформацією про гуманітарку та бруківку почав розповсюджуватися цей мем. Хоча звичайні мешканці Львова не мали ніякого відношення до цього. Також, коли були бої за Бахмут, була вийшла ця пісня «Фортеця Бахмут», але через декілька днів зробили ремейк з Львовом. Коротка реклама. Підписуйтеся на мій ТГ-канал, посилання в описі. Донецьк. Вставай да. Цей мем з'явився в 2014 році, коли окупували частину областей. І так як було досить мало добровольців, придумали, як заохотити людей вступати в військо. Ну або просто робили пропаганду, і де почав зароджуватися цей мем. І та він стосувався не тільки міста, а й усього Донбаса. До речі, у 2024 році був схожий мем, тільки уже з Техасом. Там уже йшла мова про «Вставай, Техас». Івано-Франківськ, столиця Парижу. В цілому цей мем виник просто із-за якогось відео в Тіктоці. Ось це відео.
Яка столиця Парижу?
Івано-Франківськ.
В цілому цей мем є одним з найкращих, бо він не є негативним. Київ. В цілому це не є мем, так. Але я думаю, кожен чув, як швидко ходять люди в Києві. І все це кажуть люди, які один раз там побували. Ну і те, що люди в регіонах, це просто чолові люди. Люди, які були в Києві, наскільки це правда. Ну все, в цілому єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.